Прийшла на консультацію до гепатитного кабінету черкащанка пані Ольга. Просить обличчя не показувати, каже, у неї виявили антитіла до вірусного гепатиту С, тому хоче проконсультуватися з лікарем.
Звернулася з важкістю в правому підребір'ї, слабкістю загальною, іноді тошнота і суглоби крути.
Аби виявити вчасно захворювання, тести потрібно робити раз у рік, каже лікарка-інфекціоніст Анна Пендюр. Розповідає про найпоширеніші симптоми.
Це може бути загальна слабкість, втомлюваність, біль в суглобах періодично, важкість в правому підребер'ї, гіркота в роті, нудота після важкої особливо їжі.
Захворювання можуть виявити у будь-кого, додає Анна Пендюр.
Вони передаються через, частіше всього, це через кров або статевим шляхом. Значить, це не стерильні інструменти, це похід до стоматолога, косметолога, де майстри не своєї справи, скажімо так, не стерилізують інструменти або інструменти не проходять недостатню стерилізацію.
Перша сьогодні такий експрес-тест зробив черкащанин Серафим.
Вирішив для своєї безпеки перевірити.
Для визначення антитіл на гепатит С достатньо п'ятнадцяти хвилин, пояснює медсестра Лілія Шестакова.
Ми беремо у пацієнта капілярну кров. Якщо одна полосочка, тест негативний, тобто у пацієнта антитіла не виявлені, він здоровий, в нього немає гепатиту С. Якщо буде дві полосочки, тест вважається позитивним.
Нині на стаціонарному лікуванні перебуває п'ять пацієнтів, розповідає лікарка-інфекціоністка Інна Головня.
Це переважно гострий гепатит А, який зараз розповсюджений в місті, і два випадки гострого гепатиту Б. Гострі випадки – це, як правило, симптоматичне лікування. Тобто ми знімаємо ті симптоми, які змінюють і погіршують якість життя пацієнта. Це <clears throat> дезінтоксикаційна терапія, використання спазмолітиків, ферментних препаратів. На першому місці стоїть, як правило, дієта і е, режим.
Вірусні гепатити не вирок, додає Інна Головня. Головне – вчасно виявити хворобу та пролікувати.
А гепатит не дає хронізації, тут йде повністю виліковування, однозначно, при дотриманні режиму, дієти, відповідно, рекомендації лікаря. Цей гепатит піддається лікуванню, і за допомогою лікування вірус зникає з крові. З приводу Б-гепатиту, то він трошки гірше піддається противірусному лікуванню.
тринадцять днів із гепатитом Б у відділенні перебуває черкащанка Євдокія Іванівна. У цілях безпеки просить не показувати обличчя. Каже, про хворобу знала мало, а звернулася після того, як почало постійно нудити.
Зверталася до свого лікаря сімейного, ну він цьому не придав значення. Аж поки я не попала сюди, оперативне втручання в мене було. Я тільки думаю, що я могли мені Можу занести, може, я не знаю, як, як воно. Більше я ніде не можу ніякого, що я де, де його могла взяти. Це от тільки так, я думаю. Я зараз набагато краще себе відчуваю. Капають мені і уколи роблять.
З дві тисячі чотирнадцятого року пацієнтів з вірусними гепатитами лікують за рахунок державної програми, каже директорка міської інфекційної лікарні Світлана Волгіна. Тому кожен може отримати ліки безкоштовно.
Дуже неприємно чути, коли пацієнти звертаються і говорять, що їх вчасно не інформували, що їм запропонували купити ці ліки десь в аптечній мережі. В той час, коли з сімнадцятого року у нас безперебійно вже ми отримуємо препарати.
Світлана Волгіна додає, за статистикою більша кількість хворих нині на гепатит С.
По Черкаській області це близько трьохсот з половиною тисяч пацієнтів, з гепатитом Б дещо менше, тисяча-тисяча двісті, от в таких, в таких межах коливається.
Зі слів Світлани Волгіної, пройти тестування у кабінеті можуть у будні з восьмої до шістнадцятої години. Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.